В Черкасах презентували унікальну колекцію народних ікон середньої Надіпрянщини 18 -го, 20 -го століття. Зібрав та зберіг ікони заслужений художник України Микола Бабак. На це пішло 20 років. Науковці охрестили його колекцію особливим явищем у контексті східної та центральноєвропейської цивілізації. Так, під акомпанемент класичної музики епохи бароко в обласному художньому музеї презентували колекцію відомого художника Миколи Бабака. Понад 500 ікон митець зібрав протягом 20 років на Черкащині, Полтавщині та Київщині. На виставці представив лише частину надбану. 20 років тому вона задумувалася просто в такому навіть можна сказати базарі. А сьогодні ми маємо вже кра. Зібрання в Україні, я не знаю музеї, які б мали таке зібрання, а систематизоване із монографічним виданням. Захід освятили молитвою до Пресвятої Богородиці. Городиця нашу війну, бачачи нашу. На нашій Україні українському народу мистецьку та історичну цінність збірки кажуть науковці переоцінити важко. Народна ікона на Дніпрянщині зберегла класичну візантійську композиційну схему, поєднавши її з неповторними українськими рисами та орнаментами. Матеріали, які тут представлені, розкривають епоху. ті часи, які вже минуло відповідно збережені. Демонстрування для широкого загалу, або каже, що Україна це країна, яка має велику духовну скарбницю. І як найбільше людей мають бачити це все. Ця виставка вона нас навертає на думку про те, що все-таки людина підпорядкована якимось вищим силам. Чи то законам природи, чи це біблійні закони, але і закони розвитку природа співпадають із біблійними законами. Відвідувачі одностайні ця виставка сучасний погляд на спільні витоки християнського образотворчого мистецтва у європейській культурі. Мирослава Станкевич, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.